Автомобілі для захисників. Нині волонтери акумулюють всі свої сили і можливості, щоб всіляко підтримати наших військовослужбовців. Та не тільки амуніцією, їжею та одягом їм можна допомогти. Потрібні армійцям на передовій і автомобілі.
Основний запит – це автомобілі пікапи повнопривідні для, з метою переробки їх під е, тактичний, під тактичні завдання для розміщення кулемету на е, рамі автомобілей. Е, Також багато запитів є на повнопривідні автомобілі для переміщення по позиції. Власне, цей автомобіль буде для того служити. <clears throat> Також є е, потреби в автомобілях типу бусики Volkswagen Т чотири, Mercedes Vito для переміщення вантажів поміж позиціями, а також використання їх як медичний автомобіль.
Проте, як виявилося, не так багато в Україні є людей, які б віддали власне авто для оборони держави. Тому зараз волонтери купують автівки за власні кошти, як, до прикладу, Олег зі своїми товаришами. Машини приганяють з-за кордону.
Я займаюся особисто координацією та е, збором коштів. Е, Є люди, які займаються пошуком автомобілів, автомобілів, бо це насправді зараз ціла проблема. Є ті, які їдуть, провіряють, хто більш-менш розуміється в стані автомобілів, чи вони придатні для експлуатації. Зразу оглядають, якщо все нормально, купують, переганяють на е, транзитну парковку, називаємо її так, е, біля кордону. Е, є люди, які займаються митним оформленням, перевозять їх вже на українську сторону. Ну і е, у нас ми вже у Львові їх приймаємо і розподіляємо по частинам, які потребують ці автомобілі.
Це вже четвертий автомобіль з Польщі, ще три незабаром надійдуть, та це далеко не все, адже запити від військовослужбовців приходять чи не щодня. Потреби армії не скорочуються, натомість зібрати кошти стає все важче, порівняно з першими днями війни, зізнаються волонтери.
Ну, звичайно, клімат-контроль, кондиціонер та інші речі. Шкіряний салон в цих машинах не потрібен. Ці автомобілі швидше всього будуть експлуатуватися на межі їх можливостей. Відповідно, вони повинні мати хороший якісний двигун, хорошу якісну ходову. І це основні їхні параметри.
Бригада, якій передали перший автомобіль, уже успішно використовує його на передовій і просить дістати для них ще два. Та всі ми розуміємо, що на це потрібні кошти.
Ці автомобілі їдуть на позиції або передаються в частини, де є інші потреби, зокрема тактичне спорядження, де тепловізори, де камери нічного бачення, де рукавиці, термобілизна. <clears throat> Ми стараємося також закуповувати Е, І ці речі, щоб машини не їхали пусті і заодно підвозили те, що потрібно.
Хочемо наголосити, що ми повідомляємо вам виключно офіційну інформацію і працюємо лише з перевіреними волонтерами. Ми особисто переконалися, що автівку передали напряму військовим. Та, зважаючи на ситуацію, ми не маємо права показувати вам наших захисників, які забрали допомогу від волонтерів. Додамо, поки ми готували цей матеріал, машину вже взяли на баланс військової частини, номери, звичайно ж, змінили. Всі, хто хочуть допомогти фінансово, звертайтеся до Олега Борійчука. Контакти волонтера ми залишимо в описі до цього матеріалу. Отримати інформацію ви також можете, написавши на нашу сторінку «ПравдаТУТ Львів» у Фейсбук. Не залишайтеся осторонь і будьте впевнені, ваші кошти підуть цільово на допомогу армії. Богдана Струк, Тарас Повалений, «ПравдаТУТ Львів», з вірою в Україну та наших захисників.
Мы пришли вас освободить. Пришли вас освободить. Пришли вас освободить. Освободить.